Всіх вітаю із магазина JYSK. Сьогодні хочу зробити огляд на дрібнички. Зараз всі готуються до Пасхи, тому прибирають свічки, серветки, все для прибирання. Також хочу показати вам ціни на клійонку, у них продається. Так, і починаємо. 150 гривень, отака велика упаковка свічок. Свічки тут 50 штук в білому кольорі, 150 гривень за упаковку. Це завжди низька ціна. Серветочки по 45 гривень, 40 на 40. Ось оці 40 на 40 в такому кольорі, в такому бежевому, скажімо, гірчичному, 33 на 33, ага, трьохшарові написано, 20 штучок за 45 гривень, 85 гривень велика така упаковка серветок, 40 на 40, 50 штук, також трьохшарові. Є в рожевому кольорі, є 100 штук в білому кольорі, така величезна упаковка за 135 гривень. 40 на 40 великого розміру. Мені здається, оце вигідна ціна. Дійсно, написано завжди низька ціна, незмінно низька ціна щодня. Ось на ці саме, на цю продукцію. Тут ще хочу показати. У них продається, ось написано, щоб відрізати потрібний розмір клейонки, зверніться до консультанта. Є в різних кольорах ця клейонка. Вони пишуть ціну за метр. І ось, будь ласка, є така бавовна поліестер. Ух, перше таку бачу. Я колись робила огляд. Така м'яка, класна. Гляньте, вона як клейонка, але більш така м'якенька. 549 гривень. А, ні, оце вона. Ця. Ага, вони як однакові, та також бавовна поліестер. Просто оця коштує 549 в білому кольорі, а ось ця з малюночком 399. Ширина ось цієї верхньої ширина 135, а ось цієї нижньої 140. Чомусь вона дешевше за метр, і там бавовна поліестер, і там оця ще ширша, як бачите, з малюночком таким гарним, як на мене. Ось дивіться. Далі, ось така, звичайна, там декілька кольорів, поліестер також бавовна, тонесенька така, в сірому і в бежевому кольорах 549 за метр. Така цвітна, чомусь цвітні клейонки у них дешевше. Це така, як раніше була, знаєте, клейонка. Ну ось, звичайна така, 269 гривень, 140 в ширину вони йдуть. Далі клейоночки ось такі, тут є м'ятний, той більш приємний колір, і такий сірий. М'ятний 269, а оцей сірий розпродаж 150 гривень замість 269. Ширина 140 сантиметрів, клейонка. І за метр, дивіться, 150 гривень. Ось така клейоночка. Ну, звичайна така ж матеріал, от як раніше був, а от така вона, ну, всередині біленька. Далі є така прозора, цікава.
Так, оце вона просто на покритті йде, я вам так хочу показати, як вона виглядає. Прозора клейонка, кому подобається. Вона йде в ширину 140 см за метр 229 гривень. Далі клейонка ось така, там ззаду вона як мармур, ось така мармурового кольору. Так, ця ширина, виходить, також 140, 300 гривень. Це завжди низька ціна написано. Ой, ні, це 269, вибачаюсь. Ось оця красива така, як мереживо. Оця 300 гривень, завжди низька ціна. Ой, яка красива. Також 140, дуже гарна. І 300 гривень ось оця коштує за метр. Далі просто як прозора за 135. Не знаю, комусь може і така потрібна. Бачите, як трішки-трішки сірувата така прозора клейоночка. Коштує вона, завжди низька ціна, клейонка 135 гривень. Далі йде в квіточку, ось там далі, ось така в квіточку, ось такі квітки гарні. Також ширина 140 см, 269. І клейонка, ось такі малюнки, як квадрати, 140, також 269. Ще ось такі малюнки по 269, знижено ціну на цю клейонку. Ой, 135 гривень. Ось така вона сіра з малюнком. Так виглядає 135 замість 269. І найнижча з кульбабами, біла з кульбабами, коштує. Так, цю якось хотіла випрямити, ладно. Ось оця з кульбабами. Прям пахне клейонкою, як раніше. 269 гривень за метр. Далі йду показувати дрібнички різні. Кошик ось такий збирається маленький, великий, розкладається він. Розмір у нього, виходить, нічого собі, це він такий вийшов. 336 на 36 і на 59 висоту, 115 гривень. Так, оце великі кошики, вони йдуть з кришками в такому бежевому кольорі. 1150, в висоту 60 см, 42 на 34. Кому потрібна сушарка, 800 гривень. Ось така сушарка в темному кольорі великого розміру. Велика така сушарка. Вона йде розмір 55 на 171 на 89 або 99 висоту. У них є багато вішаків на будь-який смак. От, по упаковкам ціна. Отакі 185, довжина 44, 5 штук, наприклад. Тут ідуть 10 штук дерево, 300 гривень.
Вони йдуть 10 штук по 45 сантиметрів. Далі є ще такі упаковочка. Тут із 3 штук всього 185 гривень. Тут упаковка із 10 штук 100 гривень. Так, далі. Ось ще такі цікаві є у них. Чомусь це звідкись його притащили. Ось він. Так, оцей вішак 185 гривень. Тут 5 штук, бачите, такий м'який. Є по 65 за упаковку із 5 штук. Ось такі звичайні 41 на 21. Ну, в основному чорні. 135 гривень 10 ось таких вішаків. Такі м'якенькі, як велюрові, 175 гривень за 10 штук. Також ось така є вішалка у них. Хто не знає, хотіла так зняти, її легко не вийшло. Така вішалка коштує 285 гривень. І ось такого плану 235. Ось так вона виглядає. Ну, кому треба багато всього повісити, шафа маленька, то це виручає. Так, далі показую. Щітка для пилу. Отака гарна, за 150 гривень. Ріжок взуттєвий дерев'яний, довгий 55 см, коштує 135 гривень. Далі кошик 900 гривень. Ножиці, кому потрібні, 3 в упаковці різних розмірів, 90 гривень. Далі вакуумні пакети. Так, тут 80 на 100, 135 гривень коштує вакуумний бег. Ну, я думаю, тут більш-менш, да, зрозуміло. Є меншого розміру 60 на 80, 85 гривень коштує. І 150 ще більшого розміру 40 на 60, якось незрозуміло. Так, 40 на 60, а тут дві штуки за 150 гривень, зрозуміло. Так. Далі, що це розібрали тут у них ролики, гляньте, розібрали всі по 70 гривень. <laughs> Цікаво, такі ролики не розібрали по 40 гривень. Добрий день. А такі не розібрали, а ті розібрали. Що там за ролики такі цікаві? О, то ролик який, дивіться, ролики, 5 змінних до нього йде рулонів за 70 гривень. От його і розібрали. Далі, сумка для прання за 40 гривень, 40 на 50. І такі прищіпки, ось такі широченькі, ось цьому краще видно, різнокольорові, 50 гривень, 12 в наборі. Такі прищіпки дерев'яні, 85 гривень за 20 штук. Далі пристрій на батарейках для чищення катишок, 250 гривень коштує. Я думала, можна вімкнути, мабуть, тут нема батарейок. Подивитися, як він працює. <laughs> 250 гривень. Далі 125 гривень оцей липкий ролик для також багаторазовий такий, прибирати з чорного бруд. 125 гривень. Рушники по 95 гривень. Ось такі в різних кольорах також порозбирали, 50 на 70, дві штучки. Або ось в такому кольорі.
Там серветки на вході порозбирали, вона висипала прямо упаковками. Гляньте, як це все у них розбирають. Стопер ось такий невеличкий є по 200 гривень, полотно сірий. Оцей стопер я колись показувала, дуже гарний, лама. Ну, класний стопер, 350 гривень, якщо вам треба двері притримати, отак прикрасити будиночок. Мені здається, то класна позиція, 350 гривень. Далі ціну знижено на рушник, тут їх три штуки. Це бавовна, 100% написано бавовна, 225 гривень замість 250. Невеличка знижка за три штуки 50 на 70. Далі <clears throat> рушник 300 гривень коштує. Тут також бавовна, їх дві штучки йде. Ага. 50 на 70, 100% бавовна. Оці, які, мені здається, раніше не було цієї позиції, я не бачила. Далі ще ось такі 165 гривень рушнички, дві штуки 50 на 70. Ой, таких я раніше не бачила. Рушник 50 на 70, дві штуки 275 гривень. Тут рушники, ну такі завжди у них є, тут дещо різні кольори, в клітинку, дві штуки 50 на 70, 250 гривень, 225 гривень три штуки 50 на 70, далі 275 гривень ось такі упаковка із трьох, 325 ось таких три штуки, дуже приємні на дотик, ось оці рушники 50 на 70 розміром. Тут у нас серветки 38 на 38, іде 4 штучки, дуже товсті, видно, такі якісні для прибирання, 45 гривень. Зазвичай беру ватсонці німецькі, але мені здається, оці також непогані. Хочу якось спробувати. 45 гривень, 38 на 38 в асортименті. 38 на 38 є такі біленькі просто, 35 гривень губки ось такі, дві штучки тут в упаковці. Отаких губочок. Також, да, цікава позиція, і хочеться чомусь спробувати мені. Ганчірка, мікрофібра ось така для скла, в упаковочці тут іде дві штучки, 40 на 40, 70 гривень. Є така щітка для пилу більш маленька, не така, як ота біла. Ну, мені навіть здається, що зручніше. 100 гривень. Далі для скла, хто буде мити вікна, склоочищувач, 135 гривень, невеликий. Мені здається, що більш-менш зручний. Такий ось. Ну, зручний, мені здається, за 135 гривень, розмір 45 на 70. Тут у нас чохол для одягу 60 на 190 гривень, 60 на 150, 150 гривень. І ось такий гардероб, ну це він так розкладається, 30 на 30 і на 84, бачите, получиться у вас ціла шафа дома, 225 гривень. Далі, о, у них така парасоля є прям велика, великого розміру, на такій ручці цікавій, 165 гривень, слухайте, ну нормальна ціна. 165 гривень, де зараз парасолю купиш? 105 на 82, але хто любить ось такі парасольки довгі носити.
Далі <clears throat> колодка є. Колодка 80 гривень. Далі щітка така з совочком. Ой, глянь, такий м'ятний колір є, а чому в м'ятному коштує аж 200, більшого розміру 25 на 35 із бамбуковою ручкою. А цей більш економ варіант за 75 гривень. Але щітка якось тут зручно, бачите, тримається в цьому совку. О, я вперше таке бачу. Дуже зручно, вона тут прямо от, ну, просто зараз її скріпили, а так вона буде триматися. Разом не буде випадати. Це мені подобається. 75 гривень. Довжина 19 сантиметрів. І далі ще ось така щіточка, ця бамбукова ручка. Також вони так гарно зроблені, що тримає сам совок оцю ручку. 200 гривень, 25 на 35. Ось така і в м'ятному кольорі і совок такої форми класний, і сама щіточка бамбукова, мені подобається. Далі у них ось такі продаються губки. Приємні на дотик. Щось мені в JYSK сьогодні все так подобається. 30 гривень, ще 6 на 8 на 3 см, 10 штук. Міні-губки називаємо їх так, 30 гривень коштують за 10 штук. А ще у них ось такі є серветки, також не знаю. Треба якось спробувати. 38 на 38, 75 гривень, тут їх 9. 9 штук такі, знаєте, вони приємні дуже на дотик. І ось такі рушнички, 3 штуки, бавовна 100%, 3 штуки рушників за 80 гривень. Класна ціна, що сказати. Дійсно класна ціна. Так, що тут іще? Це вже меблі сьогодні, а меблі вам показувати точно не буду. Дуже багато коробів для зберігання. Ось такі маленькі по 50 гривень, розмір на 1,4 літри найменший. Так вони виглядають. Далі вже йдуть більш такі зручні з ручками, бачите, з двох сторін. 90 гривень на 4,5 літри. Оці короби, що збираються, якщо вам не потрібно, ви його отак розібрали. Він зручно у вас може десь лежати в столі, в шафі. А треба вам, ви його розібрали, получився такий короб на <clears throat> оцей найменший. 85 гривень. Іде на 16, на 25 і на 10. Далі, це ось він найменший. Далі оцей 165 гривень. Тут розмір 25 на 34 на 15. Знову в різних кольорах 85, 165 уже в такому кольорі. Зручні короби. Ось такий колір, як бежевий, сірий, 85 маленький, 165 великий. Є навіть дуже великий короб 28 на 30 на 30, 350 гривень. Навіть з кришечкою. Гляньте, який короб класний. 350 гривень, 28 на 30 і на 30 з кришкою. І зверху ось такі білі. 2 на 17 літрів, 26 на 36 на 22, 150 гривень, 125 гривень і 90 гривень найменший. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Оцю ще позицію вам покажу. Така 275 гривень коштує.
Ага, це що у них як відро таке цікаво. Це що називається кошик такий? Глянь такий. Кошик такий, мені здається, зручний і легенький, з двома ручками. Оцей кошик на 25 літрів коштує 275 гривень, в діаметрі 38, висота 34 сантиметри. От вони в одному кольорі йдуть. На цьому я буду закінчувати свій огляд дрібничок в магазині JYSK. Хотіла показати дрібнички, всі готуються до Пасхи, прибирають, щось таке потрібне. Також у них є отакі кошики в зібраному виді і в розібраному 165 гривень, 28 на 28 на 13 більшого розміру коштує 300 гривень. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі.